Права та обов'язки, е, оскільки Романчак запізнилася, їй не була вручена. Вручіть, будь ласка. А ва- вам ви отримали інформацію про свої права та обов'язки. До речі, учасники,
Е, Ваша честь, е, фактично я попрошу оголосити е, судом. Тобто не тільки на папері дати, а просто оголосити судом ті права і обов'язки.
безперечно, якщо вам щось потрібно роз'яснити, то ми роз'яснимо. Зараз будемо, але зараз все з'ясуємо.
Хм. Я чому кажу, бо тому що завжди мені вручають су- права і обов'язки, а коли ставиться питання про те, що треба щось зробити, чи ті права виконати, то фактично суд від, е, біжить в нарадчу кімнату і закриває провадження або відмовляє в позові, і на тому закінчується вся ситуація.
Усіх учасників
Тому в зв'язку із цим я прошу суд оголосити всі права і обов'язки в апеляційній інстанції, які має апелянт е, в- і які мають сторони.
ми вам все роз'яснимо. Ми вам все роз'яснимо. Е, Інформацію про права та обов'язки сторони отримали, так, до початку судового розгляду. Роз'яснюються права та обов'язки особам, які беруть участь у справі. Відповідно до статті двадцять сьомої Цивільно-процесуального кодексу України, особи, які беруть участь у справі, мають право знайомитися